Візит у комунальне підприємство перетворився на скандал із бійкою. Чернівчанка Тетяна Нікітіна вже кілька років намагається вирішити питання із самовільним підключенням до мереж водопостачання та водовідведення. Та під час чергового звернення до Чернівціводоканалу жінка стала свідком і учасницею гучного інциденту. Що відбулося у стінах підприємства, дивіться у нашому сюжеті.
Похід до комунального підприємства «Чернівціводоканал» закінчився бійкою. Чернівчанка Тетяна Нікітіна протягом декількох років оббиває пороги водоканалу, аби вирішити питання щодо самовільних підключень.
Суть товариства полягала в тому, щоб за співфінансування, тобто 50 на 50 разом з містом та жителями цього міста, було прокладено водопровід та каналізація в районі від магазину «Садки», це вулиця Білоруська, і аж до Московської олімпіади на кемпінг, район кемпінгу. Ця історія має дуже довгі і незрозумілі розборки з водоканалом.
Тетяна Нікітіна розповідає, минулої п'ятниці 29 серпня вона разом із своєю знайомою вирішила відвідати комунальну установу «Чернівціводоканал», аби написати заяву. Проте поспілкуватись з керівництвом закладу жінці не вдалося.
Я пішла в водоканал зранку, маючи на меті написати звернення до водоканалу, щоб вони відреагували якось на ті самовільні під'єднання, але в лапках самовільні, тому що насправді всі вони мали технічні умови, тобто якимось чином вони отримали технічні умови у водоканалі.
До чернівчанок вийшла невідома особа, яка накинулась на відвідувачок з кулаками.
Де ваш начальник?
Я вам нічого не буду відповідати. Ви мене погано чуєте, ви не маєте права.
А коли ви будете, кому ви будете відповідати? Для чого ви тут?
Точно знала.
Ми знімаємо лічно вас, а не вашу інфраструктуру.
Щоб я... Да?
Да.
Телефон забрала нахуй, поняла? Давай. Що ви таке робите? Що ви робите? Що таке? Ты что, блядь, делаешь? Вы смеетесь? Вы что? Ты что меня снимаешь? Ты что меня снимаешь?
Все зафіксовано.
Вы Ты что? Ты что меня снимаешь?
Все зафіксовано. Все зафіксовано.
Ты меня что снимаешь? Что ты меня снимаешь?
А
Особисто мене?
тепер хай поліція приїде. Особисто тебе.
Особисто мене?
Да. А тепер хай поліція приїде.
Боже, ви били її. Я її била.
Все, хай поліція тепер приїде і розбереться.
Добре, добре.
От і охоронець.
Я вам пояснила.
Пояснили?
Що з вами, шановний?
Звідки з'явилася жінка в червоному платі, я не знаю, хто ця особа абсолютно. Вона ціленаправленно йшла до моєї подруги, до Ніни. Все далі відбувалося миттєво, секунди долі, це вже бійка.
Вона наносила кулаками удари по голові. Це я навіть зараз тремчу, тому що це було як в кіно якомусь. Наносились кулаками по голові, по шиї, та повалилася, там ще її доганяли копняками. І <laughs> все це вже набирало таких оборотів, коли Ніна вже зсувалася, вона так в куточок прикрилася однією рукою, і вона вже в куточку так присідала, валилася. І її ще звідти дістали за волосся. Це вже взагалі був, я не знаю, я не можу такі історії бачити, чути. Для мене це було настільки шоковим. У мене стався приступ, я просто вже нічого не бачу, не чую.
За словами Тетяни Нікітіної, у потерпілої Ніни медики діагностували струс мозку.
В результаті чого у Ніни струс мозку, відкриті кримінальні побої, вся в синцях, відкриті кримінальні справи, тобто вона звернулася в поліцію. Ну, отак історія ця закінчилася.
У прес-службі Чернівціводоканалу повідомили, наразі ведеться службове розслідування.
Стосовно інциденту повідомляємо. Наразі ведеться службове розслідування. Працівницю відсторонено від роботи. За його результатами будуть ухвалені відповідні рішення. Якщо буде інтерес, ми готові надати детальну інформацію за окремим запитом.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.